Всім доброго дня! Вирішили сьогодні трошки прогулятися лісом. Часу не так багато, вже фактично обідній час. Запрошую вас прогулятися разом з нами. Ходім, будемо шукати гриби разом. І ось перша знахідка не заставила себе довго чекати. От така сімейка фламуліни оксамитоніжкової. Трошечки вона вже старенька, трошки звірятка її пожували, але в цілому це добрий знак. Є надія, що ми ще встигнемо назбирати грибів сьогодні. Ну що ж, ходімо далі. Дивіться, яка чудова, покрита мохом, величезна балка. І вся вона вкрита трутовичками. Красунчики. Такі чудові контрасти. Все таке похмуро сіре і зелений мох. Прямо око радіє. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну що ж, йдемо далі. Ось невеличка сімейка фламуліни оксамитоніжкової. Бачите, як сьогодні на вулиці тепло. Погода така не зимова, не типова для зими. Не вистачає їм вологи, і вони потихеньку пропадають. Потихеньку пропадають. Ось така сімеєчка. Ми її вже ж візьмемо з собою. Зараз спробуємо ще щось пошукати. Що знайдемо, обов'язково вам покажемо.
Ось іще одна невеличка сімейка попалася нам. Ось такі молоденькі, маленькі кнопи ще тільки наростають. Будемо мати надію, що вони почнуть активно рости, але погодні умови, ну, не зовсім цьому сприяють. Якась така тенденція досить дивна. Ми зараз на старій нашій локації, тут, де ми збирали і осінні опеньки, і фламуліни було вдосталь на початку зими. Дуже її тут було багато в цьому мочарі. А зараз її тут практично немає, вона почала пропадати. І більше її знаходимо у відкритому лісі. На таких грабових, дубових, осичених, таких великих, ну, стовбурах, які впали і довго лежать. От на них зараз чомусь фламуліни принаймні більше. А от вирішили зайти на старе місце, а вони тут фактично всі, які нам трапляються, то вони вже тут проходять. Але нічого, як ви можете бачити, молоденькі також наростають. Тому надія є. Що ж, зараз ми з цих заберемо те, що можна забрати, і підемо шукати далі. Ось, до речі, також таке дерево, на якому ми багато бачили фламуліни, бачите, вона просто, просто пропадає. Видно, їй не вистачає вологи. Нема сніжку, нема невеличких морозців, і вона просто пропадає, фламулінка. Десь наростає нова, молоденька, а десь не дуже охотно наростає. Але нічого. В будь-якому випадку грибочки є, тому є сенс ходити до лісу. Вийшли із лісу і натрапили на ось таку чудову знахідку. Невеличка гливка, яку ми зараз і заберемо з собою. Наверху ще є невеличка сімейка, але її дуже погано буде видно. Не знаю, чи ви побачите.
Ось трошки, трошки видно. Така старенька берізка упала. На ній виросла така чудова гливка. Ось поряд на стволі, який відпав, так само залишилося. Ось одна, трошки розсипалася. І вон унизу ще одна. Чудово. Зараз ми їх беремо з собою і йдемо далі. Ось бачите, як діє наша теорія на практиці. Завжди треба дивитися поряд. Якщо є на одному дереві, обов'язково треба передивлятися дерева, які є поряд. Тому що спори розносяться вітром, переносяться пташками. І дев'яносто відсотків випадків, коли на сусідніх деревах обов'язково є іще. Ми її також зараз заберемо, тому що якщо її залишити, вона просто пропаде. Тому будемо її брати із собою. Оба! Крепко сидить. Чудова гливка. В нашій місцевості в більшості глива росте на березах, осиках, грушах, грабових деревах, на дубах знаходили, на вербі. Тому обов'язково звертайте уваги на такі дерева, на старі, які, можливо, вже зламані, лежать, а стволи ще стоять до половини дерева. І вам обов'язково повезе. Ну що ж, рухаємося далі. Вон на тому пеньочку маленька-маленька гливка. Геть манюсінька, одне вушко. А ось зовсім поряд ось така берізка росте. Бачите? Все поряд. Все поряд. Не знаю, чи буде вам видно. Вон зверху іще одна сімейка. Погано видно, бо вже так суттєво звечоріло. Зараз я вам покажу, ось є іще одна.
Погано видно. Зовсім погано видно. Ось одна, ось вище друга. Чудово. Зараз ми їх попробуємо звідти дістати і будемо рухатися далі до нашого транспорту, бо вже так видно досить погано. Ну що ж, вийшли ми вже зовсім із лісу, із лісосмуги, якою верталися додому. Неочікувано назбирали гливи, але, як показує практика, не треба нехтувати такими посадками і обов'язково туди заглядати. Можливо, саме там чекатиме вас успіх. Дякую всім за перегляд. Дякую, що дивитеся наш канал. Обов'язково підписуйтесь, бо це допомагає нам в просуванні нашого каналу для того, щоб ми робили все новіші та кращі відео для вас. Ще раз всім дякую. До нових зустрічей.